Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню «Плакала» із дебютного альбому «Карма» українського музичного гурту з Києва «Kazka», яка вперше з'явилася у дві тисячі вісімнадцятому році. Кліп на пісню став рекордсменом серед українських кліпів за кількістю переглядів і потрапив у список сто найкращих кліпів на YouTube, набравши більше чотириста мільйонів переглядів. Також «Плакала» отримала статуетку як хіт року за версією ем один Music Awards і відзначилася в рейтингу найпопулярніших треків України за версією Music Apple. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!